Чи відчують українці вплив погоди на цьогорічний врожай і чи доведеться затягнути паски на осінь-зиму? Запитаємо в Олега Пендзина, виконавчого директора економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю вас, добрий день.
Добрий день, я вас також вітаю.
Отже, за даними Державної служби статистики, найбільше у ціні зросли такі базові продукти, те, що вживають буквально усі – олія, овочі, яйця. Чи можемо ми говорити про те, що тепер купівля звичних продуктів е, вдарить по гаманцях українців, зокрема по тих категоріях більш вразливих, такі як пенсіонери, малозабезпечені родини?
Ні, ну в дійсності, коли ми з вами говоримо про реальні доходи, а саме вони відображають співвідношення е, цін і ваших доходів, тобто ви берете номінальні доходи і зменшуєте на рівень інфляції і отримуєте то, що, власне, ви можете витратити в магазині. Так от, найбільша проблема полягає в тому, що у нас з вами в цьому році заморожені соціальні стандарти. Тобто, що, що це означає? Це означає, що у нас цього року не індексувалося ні прожитковий мінімум, ні мінімальна заробітна платня. При тому, що у нас, ви абсолютно правильно сказали, більше чотирнадцяти відсотків інфляції, а продуктова там двадцять три відсотки. Тобто при продуктовій інфляції двадцять три відсотки у нас заморожені соціальні стандарти. Ми ж з вами їмо ж не гроші, ми ж їмо умовні буханці хліба.
Угу.
При такій ситуації людина, особливо малозабезпечена людина, яка напряму прив'язана до виплат з державного бюджету, вона, безперечно, відчуває погіршення свого фінансового стану. Тобто перший момент, який треба чітко розуміти, і чому, власне, ми побачили в бюджетній декларації на наступний рік, обов'язок влади проіндексувати соціальні стандарти. Тому що на сьогоднішній момент, власне, це співвідношення незмінних доходів людей і надзвичайно великої галопуючої інфляції приводить до того, що люди реально біднішають.
А чи може собі держава дозволити це на третій рік війни?
Ну, дивіться, ви задаєте абсолютно правильне запитання. Чому, власне, в цьому році індексації не планувалося?
Угу.
Тому що всі соціальні, весь соціальний блок у нас фінансується за рахунок макрофінансової допомоги. Тобто, якщо ви хочете щось проіндексувати, ви маєте піти до наших партнерів і домовитись з ними, що вони нам дадуть більше грошей на соціальну підтримку населення. Все те, що ми заробляємо, у нас йде на безпеку оборону. Весь соціальний блок – це заробітні платні бюджетникам, лікарям, вчителям, це виплати малозабезпеченим, це допомога по безробіттю, це купа-купа інших платежів. Порядку ста п'ятдесяти платежів з державного бюджету прив'язані до соціальних стандартів, до мінімальної заробітної платні і прожиткового мінімуму. Тому це питання, власне, до нового уряду, І, напевно, є величезним позитивом, що в новому уряді лишився той же самий міністр фінансів. І, по суті, та спадковість всіх проблем йому відома і однозначно є надія на те, що влада і уряд спроможеться нормально на наступний рік знайти у наших партнерів сорок мільярдів доларів. Пам'ятаєте цю цифру, її озвучив Шмигаль. В принципі, вона відповідає тому обсягу, що Україна потребує практично кожен рік після активної фази бойових дій.
Угу.
Нам для того, щоб повністю профінансувати соціальні видатки, треба сорок мільярдів доларів в рік макрофінансової допомоги. І оцей блок, який стосується от безпосередньо допомоги, він якраз і буде визначати рівень доходів нашого населення. А що стосується цін, безперечно, вони залежать від пропозиції на ринку. А пропозиція, власне, з того, що ви почали, це в тому числі і результат збору врожаю, це в тому числі і погодні умови, вплив погодних умов на ведення сільського господарства. І абсолютно правильно ви зазначили, що ми мали теплу зиму, ми мали холодне, більше того, приморозкове літо, приморозкову весну. Особливо в квітні місяці у нас вдарили приморозки на квіт черешень, персиків, абрикосів. І ми вже побачили, наскільки відрізнялася ціна минулого року черешені цього року, достатньо суттєво.
Угу.
Ви вже згадали про яблука. Тобто всі ті речі в тій чи іншій мірі вони пов'язані. Хоча є певний позитив, ми вже почули попередні прогнози Української зернової асоціації, що якщо збережеться от така ситуація з погодніми умовами, все-таки ми зберемо десь на п'ять-вісім відсотків врожаю більше, ніж було в двадцять четвертому році. Тому що двадцять четвертий рік був абсолютно жахливим з точки зору врожайності, з точки зору, власне, виробництва аграрної продукції. Ну і, безперечно, я ще раз говорю, це відобразилося на продуктовій інфляції. Для прикладу, у нас був дуже добрий двадцять третій рік, продуктова інфляція була чотири відсотки.
Угу.
У нас дуже поганий двадцять четвертий, продуктова інфляція двадцять три відсотки. Ну, тобто, попри всі оті речі, про які ми з вами говоримо, Україна в дійсності дуже залежна від погодних умов. А, власне, коли ми з вами оцінюємо, ну, є надія, що серпень буде більш-менш там, ну, от можу сказати так, що, в принципі, картопля поки виглядає непогано на присадибній ділянці. <laughs> Тому є надія, що її буде доста і не буде тих проблем, які були, наприклад, у двадцять четвертому році.
Угу. Пане Олеже, хочу все-таки повернутися до цієї цифри, яку ви озвучили в сорок мільярдів. Е, якщо все-таки партнери нам допоможуть, у нас з'являться ці кошти, держава зможе проіндексувати соціальні виплати. Е, чи не буде так, що ці пенсії, ці соціальні виплати, вони будуть зростати паралельно з цим і знову ж таки будуть зростати ціни, і воно буде працювати ось так, як наздоганялка весь час?
Ну, дивіться, Коли ви друкуєте гроші нічим не забезпечені, це, безперечно, миттєво приводить до стрімкого зростання цін і падіння курсу національної грошової одиниці. Коли ви е, проводите соціальні виплати, за спиною яких стоїть макрофінансова допомога, тобто той долар, який потім дуже легко реалізується в імпорт, дуже легко реалізується в інші товарні позиції, які потрібні на внутрішньому ринку. Тут немає отакого інфляційного драйверу, е, оті додаткові гроші, які е, роздають людям. Чому? Тому що ті гроші, що е, отримують люди, вони забезпечені е, реальною макрофінансовою допомогою, реальними коштами, які приходять для е, уряду. Так що тут якраз все добре. Е, от дивіться, щоб далеко не ходити, щоб ми зрозуміли, ми беремо двадцять другий рік. В двадцять другому році у нас не було макрофінансової допомоги дуже довго, і влада вимушена була надрукувати чотириста мільярдів гривень.
Угу.
Ну, тобто Міністерство фінансів випустило облігації, які викупив Національний банк України. А Національний банк як емісійний центр, викупляючи ті облігації, по суті, емітував чотириста мільярдів е, в оберт. Що ви, що відбулося? З двадцяти чотирьох гривень за долар ми зразу отримали тридцять шість. І інфляція була двадцять сім відсотків.
Угу.
Пам'ятаєте?
Угу.
А тепер ми беремо там умовно двадцять третій рік. Так? Навіть двадцять четвертий поганий. Ми маємо високу інфляцію, але ця висока інфляція е, продуктова в першу чергу зумовлена поганим врожаєм, а реальна інфляція навіть навіть зменшується чотирнадцять відсотків. Тобто при тому, що е, дуже погані погодні умови, дуже висок, дуже великий тиск на динаміку цін продуктових, тим не менше ми з вами маємо ну, більш-менш притомну інфляцію, і я думаю, що вона буде надалі скорочуватися. Я поясню чому. Тому що ми з вами зараз, по суті, е, ми з вами оцінюємо червень до червня, тому що ті цифри Держкомстат, які опублікував, це ситуація червень двадцять четвертого до червня двадцять п'ятого.
Угу.
Липень, я абсолютно впевнений, буде інфляція десь на рівні там дванадцять з половиною — тринадцять, не більше. Вересень буде ще менше. Напевно, ми точно в жовтні місяці війдемо в інфляцію на рівні десять відсотків. Чому? Тому що в нас традиційно червень, липень, серпень і вересень – це дефляційні місяці. Тобто, коли достатньо дешева ціна на продовольство, в першу чергу на городину, що приходить з відкритого ґрунту на наш стіл, це з нашої території, вона об'єктивно тягне інфляцію вниз. Так що е, точно ми будемо бачити е, сповільнення темпів росту цін, сповільнення по відношенню рік до року. Коли ми беремо місяць до місяця, ціни будуть реально падати, в першу чергу на городину.
Просто давайте ще раз, от ті цифри, що ви називали, там п'ятдесят вісім відсотків росту, там, е, наприклад, там по е, там сто п'ятдесят вісім по е, фруктах, там тридцять вісім по овочах і так далі.
Угу.
Оті цифри – це червень двадцять четвертого до червня двадцять п'ятого. Але коли ми беремо місяць до місяця, коли ми беремо, наприклад, ціни березня до травня, травень, травень двадцять п'ятого року до червня, червень до липня, то тут якраз ми маємо сповільнення ціни і падіння фізичне. Ну, просто давайте будемо відверті, що молода картопля, наприклад, в березні коштувала набагато дорожче, ніж вона коштує зараз.
Звісно, звісно.
Ну, от, ну от бачите, оце якраз оті ознаки м- сезонності, про які ми зараз з вами говоримо. Тобто формально на сьогоднішній момент продовольча корзинка українця стає дешевша по відношенню до попереднього місяця.
Угу.
По відношенню до аналогічного періоду річного, безперечно, дорожче. І оцей момент ми з вами маємо чітко розуміти. Тобто, коли ми з вами говоримо про дефляційність, тобто падіння рівня інфляції, це буде означати, що е, кожен літній місяць, який буде наступний підбиватися Держкомстатом, він буде дешевшим. І з цієї точки зору є надія, що інфляція буде сповільнюватися, а продуктовий кошик буде дешевшим.
Пане Олеже, але закінчиться літо, закінчаться сезонні продукти, ягоди, фрукти, і ми вступимо в осінь. Традиційно складається, що такі холодні періоди для нас більш важкі, тим паче і на фоні війни, на фоні того, що Росія не припиняє терор, не припиняє удари по Україні. Це також певним чином впливає на цінову політику, чи не так?
Та, ну, безперечно. Ну, дивіться, не хочу наврочити, але в мене є глибоке відчуття, що ворог буде мастити і по енергетичних об'єктах ближче до осені, до опалювального сезону. І точно ми, дай Боже, щоб не було блекаутів, але в будь-якому випадку ми будемо мати проблеми з цими речами, що буде однозначно здорожчувати переробку. Від ворога можна чекати все, що завгодно. Єдиний момент треба розуміти. Дивіться, країна аграрна країна. І в залежності від того, скільки ми зберемо врожаю, і буде формуватися цінова політика по відношенню до наступних місяців аж до весни двадцять шостого року. Ну, щоб ми з вами, от дивіться, я приведу такий надзвичайно простий приклад для того, щоб ми зрозуміли. У нас з вами е, перша імпортна картопля, як правило, приходила в березні, початку квітня, імпорт приходив з Ізраїлю, з Єгипту. Це перша молода картопля, яку українці могли собі дозволити, на полицях вона з'являлася. Вона була достатньо дешева, тому що, ну, імпорт приходив з країн, які вже збирали перший врожай з відкритого ґрунту.
В двадцять четвертому році перший імпорт картоплі у нас почався в листопаді. І в нас поїхала картопля з Литви, з Польщі, навіть з Іспанії. Тому що того врожаю, що було в нас, було не, не, ми зібрали на тридцять відсотків менше картоплі. І ціна росла, і тільки імпорт зміг зупинити той фантастичний ріст цін на картоплю. Пам'ятаєте, що тоді робилося? Тому, власне, дуже сильно і дуже багато залежить від е, того, який буде врожай. Якщо врожай буде кращим за двадцять четвертий рік, то і продовольча корзинка українців, відповідно, буде дешевша за двадцять четвертий рік аналогічну дату. І як наслідок ми будемо мати достатньо велику надію на те, що наш продовольчий кошик на цій осінь обійдеться нам, нашому гаманцю, дешевше.
Хочу ще поговорити про експорт нашої агропродукції і про наші торговельні відносини із Євросоюзом після того, як закінчився ось цей механізм торговельного безвізу і впровадили новий, ем, готують так, власне, зараз ось цю угоду, яка дозволить Україні постачати більше продукції в Євросоюз, але з обмеженнями на чутливі товари. І, і навіть на таку угоду, яка, ну, так само певною мірою не влаштовує українських аграріїв, на таку угоду не погоджуються вже п'ять країн. Це Польща, Словаччина, Угорщина, Болгарія і Румунія. Вони виступають проти, побоюються дестабілізації на власних агроринках. Чи не назріває нова блокада українського продовольства?
Правильне запитання, якщо чесно. Значить, дивіться, перед тим, як я буду відповідати на ваше запитання, хочу сказати наступне. Головним переговорником з Європейським Союзом з приводу нової угоди про е, торгівельний безвіз, умовно це назвемо, був пан Качка. Тепер він віце-прем'єр-міністр по, євро, по євроінтеграції, йому і карти у руки, я вибачаюсь. Тобто, хай показує і хай демонструє успіхи в тому питанні.
Угу.
А тепер пряма відповідь на ваше запитання. Проблема полягає в тому, що в Європі, е, от давайте ми згадаємо, як Європа е, зростала. Є стара Європа та е, класичні індустріальні країни, на кшталт там Франції, Німеччини, Італії. А є е, нова Європа, яка приєдналася в процесі розростання Європейського Союзу після розвалу Радянського Союзу і соціалістичного так званого блоку.
Так от, оті всі країни, які приєдналися в другу хвилю, а це Польща, це Словаччина, Угорщина, Румунія, Болгарія, та всі ті країни, вони аграрні.
Сусідні держави. Угу.
Тобто, чого німцям на сьогоднішній момент піднімати питання щодо українського експорту? Німці, навпаки, раді українському експорту, який дешевший і якісніший, ніж польський. А полякам є проблема величезна. Чому, власне, отакі питання виникають? Тому що е, польські аграрії, ну, щоб ми з вами розуміли, в Польщі три мільйони фермерських господарств.
Угу.
Це приблизно десь там дев'ять, грубо, грубо, дев'ять мільйонів людей, які е, в польському електораті, що вибирає польських політиків, мають відношення до аграрного сектору. Як ви думаєте, польські політики – це е, третина виборців в Польщі веде сільське господарство. Третина. Як ви думаєте, польський політик може щось е, висловити негативне по відношенню до власного аграрного сектору? Або не підтримати позицію аграрія в Європейському Союзі? Та ні в якому разі. Він просто вилетить як політик зі своєї посади. Чому я про це говорю? Тому що ми маємо розуміти, що би ми на сьогоднішній момент не домовлялися з Європейським Союзом, в будь-якому випадку оті країни аграрні, вони будуть е, мати своє бачення на ті всі домовленості. Навіть е, ті обрізані квоти, які лишилися, які там мали невеличке збільшення, і то на сьогоднішній момент наших е, аграрних європейських сусідів не влаштовують. Вони хочуть повернути жорстку ситуацію до рівня двадцять першого року, коли загальний обсяг українського експорту в Європу становив десь приблизно від одного до трьох відсотків обсягу виробництва цієї продукції в Україні. Тобто, по суті, ми мали заборонні мита, заборонні квоти. Тому що Європа, вибачте, побудувала в себе аграрний соціалізм. Щоб ми розуміли з вами, шістдесят відсотків доходу європейського фермера – це дотації Брюсселю. І європейський фермер отримує ті дотації тільки тоді, коли він продає свою продукцію. Коли приходить українська продукція, яка більш дешева і якісна, європейський аграрій просто не може продати свою продукцію, як наслідок не може отримати ту дотацію. За, та, за гроші він готовий відкрутити голову кому завгодно.
Брюссель.
Ви ж маєте це розуміти, як це працює. Тому, як на мене, є надзвичайно великий виклик для української влади знайти компроміси нашої присутності на європейському аграрному ринку. Чому? Тому що без цього рішення неможливе наше реальне просування до Європейського Союзу як до єдиної сім'ї. Тому що країна Європейського Союзу не може мати мита по відношенню до європейського ринку. А якщо так, то треба шукати компроміси, треба розуміти, як воно буде виглядати. І для мене це абсолютно не дивно. Всі аграрні країни будуть захищати своїх товаровиробників. Всі аграрні країни будуть захищати ті кошти, що Брюссель дає їх фермеру. Чого він буде ділитися з українцем, вибачте, якого біса? Так що в даній ситуації абсолютно дивна ситуація. І, як на мене, це є великий виклик українській владі для того, щоб знайти компроміси і домовитися з європейськими аграрними країнами.
Звісно, що і наші посадовці, і наша держава має захищати е, наших аграріїв, але все-таки ось ці країни, е, які, про які ми говоримо зараз, Польща, Словаччина і так далі, вони є членами Європейського Союзу і мають логічно підпорядковуватися правилам Брюсселю, правилам цього блоку. Е, чи є важелі впливу, як регулювати у Брюсселя?
Хто вам таке сказав, що вони мають чимось підпорядковуватися? Я хочу нагадати, що Європейський Союз – це об'єднання суверенних країн. Європейський Союз на сьогоднішній момент навіть не конфедерація. Я вже не кажу про більш тісні форми організації держави. Кожна з країн має свою позицію, яка може відрізнятися від позиції Брюсселю. Подивіться, доти, доки пан Фіцо не викрутив руки Європейському Союзу щодо питань постачання газу, в тому числі і російського, для своєї країни, він блокував вісімнадцятий пакет санкцій. Сьогодні, слава Богу, Урсула ван дер Ляєн пішли на зустріч, і вісімнадцятий пакет вони затвердили.
Проголосували.
Але логіка головна полягає в наступному.
Угу.
Якщо є принципова позиція якоїсь країни, принципова позиція, Європейський Союз рішення не приймає.
Тоді ми можемо говорити про певну, ну, недієздатність цих загальних правил і якихось установчих документів для цих країн, які погодилися, ну, стати членами цього блоку.
Ну, я ще раз повторюю, Європейський Союз – це об'єднання суверенних країн. Вони, е, по суті, е, не мають ніяких ущемлень свого суверенітету. Вони вирішують питання виключно консенсусом. На сьогоднішній момент основний принцип прийняття рішення в Європейському Союзі – це стовідсоткова підтримка цього рішення всіма країнами Європейського Союзу. Якщо хоча б одна країна проти, рішення не приймається. А тут ми з вами не про одну країну говоримо, коли ми говоримо про аграрний сектор. Ми з вами говоримо про весь аграрний блок Європейського Союзу. І, до речі, маленька ремарочка.
Періодично до цих вельми шановних країн, наших сусідів, приєднується Франція. Тому що у Франції є достатньо великий блок виробництва курятини яєць. А е, українські яйця, українська курятина дуже сильно вдарило по кишені французьких товаровиробників.
Угу.
Тобто це питання теж є відкрите. Просто в даній ситуації е, поляки, словаки, угорці, румуни, болгари, вони е, зерновики, вони в першу чергу ну, е, більше зав'язані на рослинництво.
Угу.
Я приведу дуже простий приклад, щоб ви зрозуміли. Середньостатистичне польське фермерське господарство – це дев'ять гектарів землі, це піщані ґрунти, і це тисяча п'ятсот доларів середньої заробітної платні працюючого. Середнє фермерське господарство в Україні – це вісімдесят дев'ять гектарів землі, це чорноземи, і це десь приблизно чотириста доларів середньої заробітної платні.
Угу.
Як ви думаєте, хто більш конкурентоздатний?
Зрозуміло, так.
Ну, от вам, от вам відповідь.
Пане Олеже.
Якщо вони, якщо вони не можуть вирішити питання нормальної конкуренції, вони будуть блокувати кордони.
Угу. Побачимо, як воно складеться, але все-таки, ну, наші такі прогнози, що ми можемо е, очікувати, все-таки вдасться нам підписати угоду із Європейським Союзом, вдасться налагодити е, ці відносини, е, які у нас є важелі, які є аргументи?
Ні, ну переговорний трек продовжується. Україна активно продає свою аграрну продукцію в третіх країнах, там, де і продавала.
Угу.
Україна має відкриті блоки переговорного процесу щодо руху в Європейський Союз. Нас європейці активно підтримують. Україна об'єктивно на сьогоднішній момент вкрай цікавить європейців з точки зору нової безпекової архітектури Європейського Союзу. Україна сьогодні через кров власних героїв, через ту війну, що вона веде, має сьогодні найбільш дієздатну і найбільш е, добре навчену армію. Ну, для того, щоб ми з вами зрозуміли, середня кількість е, вояків, наприклад, у Франції, та, десь на рівні там двохсот-двохсот двадцяти тисяч е, людей. Це все від початку до кінця. Україна сьогодні має збройні сили набагато більші. Ні французи, ні німці, ні ніхто з Європейського Союзу е, після Другої світової війни не воювали.
Відповідно, війна ж змінилася, досвід змінився, все змінилося. Дрони появилися. На сьогоднішній момент е, американці навіть зацікавилися в тому, щоб Україна передала дронові технології для американців.
Угу. Ну, на жаль, так, війна підштовхнула певною мірою і нас до прогресу.
Ну, безперечно, так.
Пане Олеже, дякую вам за цю розмову. Надзвичайно було цікаво почути вашу думку. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про цінову політику, якою вона буде надалі, восени, взимку, від чого залежатиме. Яким взагалі буде наш експорт після цих жнив? Ну і чи справді є загроза блокади українського продовольства, чи нам все-таки вдасться домовитися із Європейським Союзом? Ну і я з вами буду прощатися. У студії була я, Марина Білоножка. Більше програм Чорноморської телекомпанії дивіться на нашому ютуб-каналі. ку ар-код ви просто зараз бачите на ваших екранах. Підписуйтесь. До нових зустрічей.